Е, в тебе була, до речі, несподівана реакція на тих тваринок. Ти написав, що утримуєш вдома Володим... утримуєш Володимира Зеленського, який лише гадить. Е, і тут в мене йде таке питання, що ставлення до, негативне ставлення до Зеленського йде по наростаючій, на жаль. Що з тим?
Так, ну, е, останні півроку дії влади е, важко назвати ефективними. От на, наш, на наших очах постійно нам всучують якісь або симулякри, або підміни якісь. От згадати, коли підписали першу угоду із британцями про безпекові гарантії. Вони ж саме акцентували, що це безпекові гарантії, коли в угоді було написано про співпрацю, про кооперацію. Але вони, ну, кілька тижнів їздили по вухах, що гарантії, гарантії, гарантії. Зараз останні підписані е, угоди, вони вже про співпрацю і вже нам хоч перестали брехати. Ну, ну от там вже чітко прописується сприяння в набутті членства в НАТО і в е, Європейському Союзі. Чітко, навіть остання угода з Нідерландами, то там внесли два мільярди євро допомоги на Збройні Сили України. Навіть, тобто, але разом з тим трапилося, по суті, ну, розкриття очей у людей, бо люди нарешті почали розуміти, що ця влада неефективна. Вона низькоефективна, вона не справилася з розслідуванням, ну, не хотіла справлятися, навпаки, вона прикриває своїх злодіїв. І це, це людей страшно бісить, що під час війни е, в одних родинах е, тужать за, за загиблими воїнами, а інші е, купують е, нові авто. До речі, Аркадій Бабченко, такий відомий журналіст і волонтер, який е, жив в Києві, зараз в Талліні живе. Аркадій е, засвідчив, що українці в двадцять третьому році придбали нових три з половиною тисячі автомобілів люксової марки B M W. По-моєму, навіть ікс п'ять. Тобто, ну, чесно кажучи, він сам волонтерить і він, він купує всякі такі всюдиходи для військ. Він каже, що він би міг купити на, на, на цю суму, яку потрачено на автомобілі, міг би придбати там, озброїти полк <laughs> цілий.
Так що така от історія неприємна, і люди це бачать. Люди бачать, що під час війни дуже гострий запит на справедливість завжди. Але якраз головним джерелом несправедливості поряд з окупантом виступає влада. Саме Банкова, не місцеве самоврядування, до речі. Тут дуже чітко люди ставлять акцент на Зеленському персонально. І зараз з відставкою генерала Залужного саме Зеленський буде винуватцем всіх провалів на, на фронті.
Так, вони цілком можливі найближчим часом.
Ну, вони вже трапилися.
А,
Вже трапилися, на жаль, довелося залишити кілька населених пунктів. Трапилася абсолютно трагічна подія, коли при відступі спецназівці із сімдесят третього центру морських операцій на косі Тендра, що там, ради чого ця була взагалі Тендра, неважлива жодним, жодним чином, вона просто прострілюється при нагоді українською артилерією і, і, і все. На, нащо туди висаджувати людей? Я не розумію. Втратили хороших бійців.
так, цікаво. <clears throat> Отже, Володимире, дякую тобі за цей ефір. Це було дійсно дуже цікаво. Він, правда, у нас трохи затягнувся, але було багато.
Ну, в, в мемуари впали. <laughs> Спогади.
Я вчора писав Ярослава Кендзера мемуари.
А, так. А, пана Славка, там архіви такі, це ж задокументовано всі найважливіші події політичні з десь вісімдесят восьмого року, напевно.
От. Все, так. Та, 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 він, він розказував і про перше відео, і про це. Отже, це був політолог Володимир Цибулько. Ми дійсно обговорили дуже багато найважливіших тем, які були протягом тижня, їх накопичилося багато. Розмова була...
Ну, можна буде пережовувати цілий тиждень все, що ми наговорили нашим глядачам, так що,
Ну, у мене півтижня, півтижня забувається. Так, до середини.
ну, чудово, чудово.
От, е,
Ну, справді, ми, ми проскакали по таких чутливих темах, які матимуть вплив на наступний тиждень.
е, так. Е, так, отже, якщо вам було це цікаво, напишіть, що ви про це думаєте. Е, поставте свою вподобайку, прокоментуйте обов'язково, ну, я знаю, що ви активно коментуєте Володимира Цибулька. Е,